Привіт.
Привіт!
Ти мене бачиш?
Рада вітати.
Ти мене бачиш, чуєш?
Так, чую, бачу. Ми сьогодні в прямому етері з моєю колегою Інною,
А що це ти скажеш етер, а не ефір? Щось новеньке в нас.
тому що ефір – це слово, що нас вчили в школі всі ці часи, воно спотворене, воно похідне від грецького слова етер. І ми вже будемо далі спілкуватися правильно і вичищати свою мову.
До наступного етеру, то я вже буду тоді не колега, а колежанка.
Так,
<laughs> Так, все, домовилися тоді.
правильно, ти правильно відмітила. Будемо українізуватися в правильному руслі.
Ну, добре, домовилися. Ну, гарного нам сьогодні етеру. <laughs>
Так, е, пропоную сьогодні, щоб ми поспілкувалися про вік. Це дуже цікава тема. І чим старі, старші ми стаємо, тим швидше біжить час, плине. І здається, що ми щойно вчора закінчили інститути, а вже це було не вчора, а трошечки давніше.
Тобто ти маєш на увазі про таку е, скляну стелю, яка є у роботодавців, про яку ніхто не каже, не пише, ніде в оголошеннях, а все ж таки вона існує. Добре, добре. Ну тоді почнемо з кейсів чи з чого почнемо? Чи проговоримо, що є в нас в Україні і за кордоном, як це відбувається, як ведеться підбір персоналу?
Ну, звичайно, почнемо із нас. Про, може, у тебе є якийсь досвід, кейси, які за кордоном, чим можливо поділитися.
Мгм.
Так, так.
Може, ти звернула увагу, що все ж таки за останні десять років це дуже змінилося з приводу того, як раніше було з приводу віку і зараз. Як гадаєш, це якось пов'язано з нинішньою ситуацією в нашій країні?
Все колосально змінилося за десять років. І таким основним поштовхом, як я бачу, це було ковід, це е, прірва, в, коли було різке зменшення народжуваності, а сьогодні вже молоді немає цієї хвилі.
Мгм.
І якраз вони б мали вийти на роботу, а в нас була яма по народжуваності. І плюс війна. І молодих вже просто немає на ринку праці в той кількості, яку раніше хотів роботодавець. І сьогодні ми маємо трансформуватися і розуміти, що вже інший ринок, інші пошукачі, і мають бути інші вимоги.
І ще, знаєш, мені що здається, що багато е, компаній, які стартанули там дві тисячі восьмий рік, шостий рік, вони починали самі е, засновники, скажімо так, молодими, і вже коли пройшов час, вони самі, самі е, зросли, скажімо так, не тільки в професійному плані, а й по віку. І, звісно, тоді міняється і підбір е, персоналу в плані того, що вони підбирають під себе. Тобто їм вже за сорок, і вони теж шукають собі е, таких ж самих і співробітників. Як ти, як тобі здається?
Так, я навколо бачила купу кейсів і серед своїх колег, і приятелів, і, в принципі, в компаніях. Коли починали працювати, там керівнику було двадцять п'ять, і він собі брав всіх, кому менше двадцять п'ять, бо він просто не міг, не міг ними керувати.
Мгм.
А сьогодні йому тридцять п'ять, і він нормально бере тих, кому тридцять чотири і тридцять. І ось, я думаю, ми потрошечку дойдемо і до п'ятдесяти, і почнемо брати людей різного віку.
Мгм.
І у нас вже піде це поняття ейджизму.
В мене так. Мгм. Мгм. В мене теж таке було. Е, В мене наймолодший керівник, е, з яким е, доводилося взаємодіяти, це була людина, якій було на той час дев'ятнадцять років. Тобто в дев'ятнадцять років ця людина була вже на керівній посаді, наймолодший був керівник, звісно, амбіції були ого-го, і він до себе саме таких от набирав молодих, і прям був якийсь критерій тоді, в той час. Зараз вже такого немає, як е, тоді було. Це були дві тисячі чотирнадцятий, дванадцятий роки, коли там дівчат набирали двадцять п'ять двадцять сім, і керівник повинен бути був там тридцять-тридцять п'ять років. То зараз, що я бачу, що все ж таки змінюється ситуація, і люди навіть взяти там ресторани, Макдональдс навіть то, то, той же, що дивлюся, що є співробітники вже більше дорослого віку, вже сорок-сорок п'ять плюс, і, напевно, це ще е, пов'язано з регіонами. Як, як в тебе з цим? Скажи мені, будь ласка.
Я б теж хотіла відмітити те, що якщо от ми сходимо повечеряти в закладі, в якому, в будь-якому на Східній Україні, і сходимо в закладі на Західній Україні, ми можемо приємно здивуватися у Львові, коли вас обслугує офіціант, якому п'ятдесят п'ять-шістдесят років.
Угу.
І це будуть високопрофесійні офіціанти. Вони класно обслугують і нічим не гірше.
Угу.
І той же, наприклад, регіон Одеси, курортної, і там всюди молодь, тільки молодь.
Угу.
Е,
Згодна.
Да.
В мене аналогічно. От те, що я побачила, те, що Західна Україна, там все ж таки більш дорослі е, люди працюють в обслуговуванні. Наприклад, в моєму регіоні, то дійсно в ресторанах офіціанти всі молоді, нема такого, щоб там була якась, ну, людина за тридцять п'ять, скажімо так. Ну, давай приведу декілька кейсів. Е, наприклад, візьмемо наш Київ, столицю нашу, і що пропонують роботодавці і що просять роботодавці. Візьмемо продавець-консультант, він же стилист по сумісництву, і це магазин брендового одягу. Що вони, які в них вимоги до кандидатів? Це повинна обов'язково бути дівчина, молоденька, струнка, так, щоб був розмір емочка. Чому? Бо такі брендові магазини, в них все ж таки є або француз, Франція, скажімо так, виробник, або ну, щось таке пов'язане з цим. І там е, одяг маломірять. І в більшості випадків е, співробітникам надається саме цей одяг. Наприклад, е, якийсь американський бренд, там буде вже інша, е, інші розміри, і там вже нема таких жорстких критеріїв з приводу, який розмір повинен бути у співробітника, С, М чи може щось інше. Е, наприклад, для таких е, магазинів все ж таки є критерії по віку, це в ідеалі двадцять два двадцять сім років, так і залишається, готові розглядати там до сорока, але це коли людина дуже гарно виглядає, тому що брендові магазини, вони е, до заробітної плати додають плюс три-п'ять тисяч тільки за зовнішній вигляд. Наприклад, е, в якийсь мережевий магазин там можна знайти е, з меншими вимогами співробітника, до нього буде менше вимог, і з приводу його зовнішності, і освіти, а от саме в брендові магазини, то там є жорсткі вимоги, скажімо так, по зовнішньому вигляду, по вазі, по розмірам, і оце ж вікові такі моменти. Ну, це в нас, скажімо так, Гулівер тот же, Океан в Києві, а якщо взяти ту ж саму Канаду і якийсь такий же самий е, брендовий магазин в Оттаві, то там зовсім інша ситуація. Е, в мене є е, дуже така гарна приятелька, яка зараз саме працює в такому торговому центрі, в брендовому магазині. І ось в неї колежанка її, їй сімдесят три роки. Ви розумієте, сімдесят три роки людина працює в магазині брендового одягу. І це не бабулечка, скажімо так, а жіночка, яка така активна, позитивна, тендітна, і вона дуже, скажімо так, в проактивна на робочому місці. Тобто це не та людина, яка сяде на стульчику і буде весь робочий свій час просто відсиджуватися. Вона дійсно зацікавлена. І працює вона там не для того, щоб е, зробити е, якісь кошти, щоб вижити, або в неї маленька пенсія, а для особистого задоволення. Вона вже настільки звикла в цій сфері, хоча вона вже не спочатку, скажімо так, починала працювати в продажах, вона в ретейлі тридцять п'ять років, ця жіночка, сімдесят три роки. Це для мене просто нонсенс був. І для а, зразку скажу, що в цьому ж магазині є і керівник, якому шістдесят три роки. Тобто і моя приятелька, вона відчуває там просто дівчинкою, <laughs> бо їй трішечки за тридцять, і з такими колежанками. <laughs> Все ж таки для неї це було дивно, коли її взяли в, в цей магазин, і що її колеги такого віку. В нас це просто був би нонсенс, якщо б в Києві, в якомусь брендовому магазині були б співробітники такого віку, ну, тобто я навіть не можу представити, як би я пропонувала такого кандидата <laughs> в такий би магазин. На мене подивились, та ні, ви що? <laughs> Ну, тобто для нас, для України це щось просто поки що нонсенс. Але все ж таки тенденція змінюється. І вже є е, такі компанії, наприклад, як той же Макдоналдс, який набирає людей сорок п'ять плюс, в них навіть є публікації, що вони запрошують і в Німеччину, і там прям вказано про вік, що підходить людям плюс сорок п'ять, тому це дуже гарна тенденція. Ну, це як приклад з приводу Канади і України, в чому ж різниця навіть в таких простих сферах, як магазин, продавець, консультант. Тобто ось так. Отакий в мене є невеличкий кейс. А що в тебе є цікавенького з приводу всього?
У мене теж була ситуація цікава. Як завжди, замовник е, поставив задачу, нам необхідно було касира прийняти на роботу. І прийшла жінка в мою обідню перерву, я прийшла, а вона чекає. Ну, вона знає, що ще чекати, я її запросила, заходьте. Їй було п'ятдесят років. Говорю, а на яку ви вакансію? Я хочу касиром себе бачу. Говорю, а ким ви працювали? Я все життя працювала інспектором по кадрам, та в цьому віці вже в п'ятдесят мене ніхто не візьме, я згодна на касира.
Мгм.
А у мене також була вакансія інспектора по кадрам, і мені теж замовник висказував побажання, щоб це був хтось помолодше. А я дивлюся, вона ідеальна, вона нам підходить по всім параметрам. Я кажу, почекайте, давайте попробуємо з інспектора по кадрам. Я її підготувала. У неї, в принципі, гарне резюме було. Ми зробили зустріч із замовником і її взяли на роботу. І вона працює і по сей день на цій посаді. То я хочу сказати, що це також і робота рекрутера чи спеціаліста по персоналу, того, хто приймає людей на роботу, донести замовнику. Зараз це важко, вони погано чують, але якщо ми будемо в цій сфері працювати, капля до капля, плюс дефіцит, який сьогодні на ринку праці, він працює на нашу користь. І ми зможемо донести до замовника, що вік – це не перепона для працевлаштування. Але тут є інша сторона. Ось, наприклад, якщо ти кажеш про жінку, якій сімдесят три роки, ключове в цьому всьому – це її активна життєва позиція. Коли ця людина налаштована працювати, коли вона горить своєю роботою, вона корисна компанії тоді, щоб ця людина прийшла жити.
Відсотково.
А в наших широтах, на жаль, так виходить, що людині, якій п'ятдесят років, у них іще із старих часів, їм здається, по-старому пішов би п'ятдесят п'ять на пенсію і там трохи дожить. А ніяка компанія не хоче собі взяти працівника, який прийшов доживати. Всі хочуть працювати, заробляти, розвиватись і рухатись вперед.
Згодна з тобою. Ти знаєш, стикалася з таким, що а, в мене ось недавно а, був такий випадок, коли а, чоловіку сорок два роки, а, йому треба було надіслати мені довідку на Viber або в Telegram, або якийсь інший месенджер, пошту. Тобто для нього це було складно, він не зміг цього зробити. І він просив свою дружину, каже, в мене тут є айтішник, <laughs> айтішник, дружина, і вона вже відправляла мені довідку цю на Viber. Тобто сорок два роки. Що таке сорок два роки? Це ну, зовсім нічого, це людина середнього віку. Але він настільки вже себе не те, щоби списав, він не хоче розвиватися, він не хоче нічого робити, дізнаватися. Ну, це не важко, мені здається, надіслати якусь довідку, якусь там скрін або фотографію на Viber, Telegram, але він навіть не спробував цього зробити. Якби він там, е, ну, казав, я не можу, то якби сказав, давайте я вам допоможу, давайте я вам поясню. Він навіть не хотів, щоб йому допомагали. В нього є дружина айтішник, <laughs> так би мовити, і вона це все зробила замість нього. То тут я стовідсотково з тобою згодна, що все ж таки це залежить від людей, і в нас дійсно багато жіночок такого віку вже себе списують, все, я вже бабуся, я буду доглядати тільки онуків. І навіть вони, може, і хотіли би, і навіть та людина, яка проактивна, скажімо так, таку активну життєву позицію має, то дійсно і роботодавці не дуже хочуть таких розглядати. А якщо вже людина на пенсії і ще працює, то що відбувається в наших компаніях? Молодий персонал, молодь, так би мовити, вони починають цькувати таких пенсіонерів, що вам потрібно вже йти на пенсію, ви вже там не такі прудкі і активні, і якось тиснуть на людей, щоб вони звільнялися, звільняли ці місця.
Е, скажу тобі для прикладу, наприклад, в Норвегії в них є такий закон, що, що людину не можуть звільнити після шістдесяти років. Я вважаю, що це просто супер закон.
Так.
Якби в нас таке було, що людина тільки за свої, по своєму бажанню могла б звільнитися, то це було б ну, просто бомба для України. Чому? Е, пояснюю, тому що в нас працюють е, пенсіонери для чого? Коли не вистачає коштів, і вони прям тримаються за такі жахливі умови і бояться лишнє щось сказати керівнику, готові на будь-який графік, на будь-які умови там без світла, тобто взимку нема не опалення, навіть не можна обогрівача включити, в якомусь захалусті десь якимось сторожем працюють, щоб там не вікон, не дверей, ну тобто жахливі умови. Але вони тримаються, бо вони розуміють, що в їх віці вже їх нікуди не візьмуть на нормальну роботу, і ну, вони просто вимушені з цим миритися. І було б класно, щоб для наших пенсіонерів зробили так, таке ж, такий теж законопроект, щоб їх не могли звільнити після шістдесяти років. Це було б класно. Або якби е, зобов'язували підприємців, щоб був якийсь відсоток е, пенсіонерів на кожному підприємці. І тоді е, людина була б впевнена, що їй не будуть час створювати умови для звільнення, спокійно би працювала собі і виконувала свої показники, свої задачі. А так, коли людина весь час в стресі, що її звільнять, то, звісно, це страдає сама робота. Це є потім і помилки, бо постійно людина в стресі в такому. Ось таке, що можу додати до, до віку.
Я думаю, ми до цього прийдемо обов'язково через певний період часу, тому що народжуваність в сьогоднішні роки, вона дуже низька, а працювати комусь треба, то ми обов'язково до цього прийдемо.
Угу. Угу.
Ось я хотіла ще звернути увагу, наприклад, на посаду особистого асистента, офіс-менеджера, секретаря.
Угу.
Якщо звернути на увагу на сайт їх по працевлаштуванню, зараз, звичайно, законом заборонено вказувати вік, але можуть жирним е, шрифтом писати «У нас молодий колектив».
Бухгалтера хіба дай. Угу.
І це е, такий тонкий натяк на те, що ми розглядаємо кандидатів помолодше.
Угу.
Я в своєму досвіді теж закривала вакансії і секретарів, і особистих асистентів. І у нас була одна із вимог для особистого асистента, щоб якщо керівник буде запізнюватися на літак, щоб вона змогла зупинити літак.
Ого, нічого собі, кейс такий.
Ми знайшли дуже круту секретаря, їй було більше сорока років.
Доки я працювала, я не бачила такої ситуації, щоб вона звільняла літак, щоб вона зупиняла літаки. Але, наприклад, кейси, коли стоїть задача, що я буду в суботу в Зальцбургі, і мені треба купити куртку такого-то кольору в такому-то брендовому магазині, але це будуть свята різдвяні, і магазини не працюють. Виріши ситуацію. І ця секретар, вона зізвонилася з магазином, домовилася з директором чи, ну, тими, хто продавав в цьому магазині, що вони вийдуть у цей святковий день і йому продали цю курточку.
Угу. Давай попросимо ще колежанок, щоб написали нам в коментарях, хто з таким стикався теж, у кого були такі нестандартні кейси, що вміли там зупиняти літаки, <laughs> купувати якісь брендові курточки. Дівчата, напишіть, бо дуже цікаво, чи були у вас такі випадки в житті, що дійсно від замовника були якісь супер умови для кандидата. Добре, я ще хотіла, хотіла додати про бухгалтерів. Те ж саме, так, що просять там молодих і пишуть в умовах, наприклад, щоб у людини був, був досвід з міжнародної, щоб були сертифікати АСА або М С Ф З. Тобто це міжнародні стандарти фінансової звітності. І хочу акцентувати на те, що коли є такі запити, то це не може бути людина двадцяти років, бо це люди, які йдуть на е, кар'єрне зростання, ті кандидати, які хочуть працювати в міжнародних е, компаніях. І коли замовник, от дивлюся якісь вакансії, публікації інших компаній, і прям прописано, що там до тридцяти років, або якось телефонуєш і дізнаєшся, про що йде мова, і вони хочуть молодого спеціаліста з таким досвідом, з такими курсами, то це дуже рідко, при тому, що там, наприклад, заробітна плата була для Києва тридцять-тридцять п'ять тисяч, тобто для такого рівня фахівця це просто не про що. Це для такого фахівця треба як мінімум бюджет там сімдесят плюс тисяч за місяць, а ніяк не тридцять-тридцять п'ять. Тому для роботодавців це, звісно, щось шукають, я не знаю, як ото, знаєш, старі часи якісь. Знайдіть нам такого фахівця, який буде просити мало, але робити дуже, дуже багато. Але ринок змінюється, кандидати нового покоління, вони все ж таки більш тонізують роботодавців. Про це, напевно, зробимо інший ефір, проговоримо про молоде покоління, про молодь нашу. І ще хочу сюди додати, окрім того, що такі вимоги від е, роботодавців, що змінився ринок ще з приводу е, чоловіків-жінок.
Побачила, що, може, ти десь, що вже і водійки є, і вже кур'єри є. Я, наприклад, останнім часом звернула увагу, що якщо щось замовляєш на мейкап, там приїжджають тільки дівчата. Жодного хлопця до мене не приїжджало. Думаю, боже, як класно, що вже змінюється цей ринок, і дівчата більше заполоняють такі вакансії, які раніше їх зовсім не розглядали. Ну, кур'єр, дівчинка, і вона дуже така швидка, активна, вона поки мені там віддавала посилочку, вже хопа, дивлюся, кому ще дзвонить. Тож, тобто, ну, я не скажу, що вона гірше працювала, вона, напевно, як спеціаліст дуже гарного рівня. І це дуже класно, коли вже змінюється не тільки віковий такий момент, а вже і гендерні такі умови, що і дівчат беруть на такі посади, на які раніше просто не розглядали. Чи є в тебе такий досвід?
Так, у нас вже компанії пооткривали курси у себе, які на траки беруть, на дафи, на траки беруть жінок, які будуть працювати на таких великих автомобілях.
Угу. Угу.
Я хотіла зауважити, недавно теж стикалася із вакансією бухгалтера, і коли шукали п'ятнадцять років тому, це сорок п'ять вже не розглядалися кандидати, замовник казав, це вже багато.
Угу.
То сьогодні я відкрила сайти, на сайтах кандидати сьогодні сорок п'ять, п'ятдесят, це дуже гарні жінки. Вони так класно виглядають, вони такі, ну, ухожені, дуже красиві жінки. Вони виглядають в п'ятдесят на тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять. Вік взагалі не має значення. У мене стосовно бухгалтера завжди була, було таке прислів'я для замовника. Бухгалтер – це як гарне вино. Чим старше, тим краще. Його досвід набагато цінніший, аніж його вік. І якщо по, якщо по іншим професіям там я могла ще його прислуховуватися до замовника, то по цій, по професії бухгалтера я завжди стояла на своєму, що вік не має значення. Ну і в принципі так і було. Жінки, хто постарше, вони завжди були більш досвідчені, вони показували кращі результати.
Ну тут, напевно, наш якийсь стереотип з, з тих ще е, часів. Чому? Бо раніше здавалося, що це тьотя Клава якась там сто п'ятдесят <laughs> кілограмів, скажімо так, така неухожена жіночка. А зараз дійсно це все змінилося. Дівчата дуже гарні, згодна з тобою, на бухгалтерів, такі прям тендітні, і не скажуть, що це якась людина, яка там тільки з цифрами, бумажками працює і е, грошима. Так, це вже змінили бухгалтери, цей стереотип, це тут теж згодна з тобою. Добре, ну що, підведемо підсумок з приводу нашого, нашої теми «Скляна стеля».
Так.
Ну, перше, це що? От на те, що кандидатам треба змінювати свою позицію, не списувати себе, якщо вам вже сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, а займати активну позицію, шукати. Зараз є е, такі програми прям в Україні, е, є прям е, в Фейсбуці реклама про те, що звертайтеся до нас, і ми запишемо вас в резерв, будемо шукати для вас роботу. Це треба все ж таки час приділити і пошукати. І на O L X навіть є, і на сайтах е, робота крапка ю а, орг крапка ю а теж деякі е, роботодавці пишуть про те, що шукаємо е, там кандидата сорок п'ять плюс. І дуже багато вакансій за кордоном. Литва, Чехія, Польща, вони теж, Німеччина, от як вам, як вам казала про Макдональдс, вони теж шукають більш досвідчених людей. Тобто не списуйте себе, займайтеся собою, читайте, дивіться на Ютубі ролики, але все ж таки, щоб ви були в ногу з цим часом нашим сучасним.
п'ятдесят років – це дуже мало. Навіть згідно законодавства ще треба п'ятнадцять років працювати. І фраза «доживати», вона тут взагалі не має місця. Доживати начнете після вісімдесяти п'яти. А з п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти треба яскраво жити, робити, розвиватись, заробляти. Я так вважаю.
Так, так. Не тільки бути бабусею.
Але це двостороння ігра. <laughs> Так, але це ну, така гра двох, двох персон. З одної сторони, це наші роботодавці, а з іншої – працівники. І кожен має виконувати свою функцію. Ми, звичайно, хочемо, щоб компанії брали людей постарше. Та й люди постарше мають намагатися відповідати тим вимогам, так як ти зауважила. Вчити нове, вчити програми, вчити месенджери. Факс і пейджер вже можна не вчити, вони не знадобляться.
Так, їх вже списали в цьому плані. А мені, знаєш, чим ще подобаються кандидати а, у тої ще закалки? Вони якісь більш відповідальні. От прям записуєш кандидата на співбесіду, ну дуже рідко, щоб такий кандидат там а, не перетелефонував і або там не брав слухавку. Тобто вони якісь більше відчувають внутрішню таку відповідальність перед тобою. Для них це ще ого, відділ кадрів, ого, мене запросили на співбесіду. І прям з ними приємніше спілкуватися. Якщо ти йому кажеш, що там треба з'явитися на десяту ранку, то він може і в дев'ять приїхати, вже в дев'ять п'ятнадцять він там, я вже тут, <laughs> і вже його зустрічаєш. Тобто вони такі більш пунктуальні, більш відповідальні. І це прям, ну, мене саме як фахівця, мене це прям підкорює. Оце така відповідальність людей старшого віку.
Так, я повністю розділяю твою думку, я теж це бачила і теж це зауважувала.
Ось так, на цьому, так, так, на, на такій позитивній ноті закінчимо наш ефір. Всім гарного вечора. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал в Інстаграмі в тому числі.
Всім гарного вечора. До зустрічі, до наших нових етерів.
До зустрічі. Пока-пока.
Пока.